Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь, і сьогодні я хочу поділитись важливою темою, яка допоможе нам зрозуміти або сформує в нас певну пророчу концепцію і дасть нам е, отримати певну пророчу візію того, що відбувається сьогодні в світі, що відбувається із церквою, з Ізраїлем і з Божим народом в цілому. Тому що, на жаль, дуже багато пророцтв, які протирічать одні одному. Тобто одні пророкують одне, інші пророкують абсолютно повністю протилежне. Немає якоїсь одної конкретної пророчої візії для того, щоб церква могла рухатися в розумінні того, що відбувається сьогодні зі світом, і яку функцію, а яку позицію має зайняти церква по відношенню до того чи іншого е, процесу, який сьогодні відбувається. Підемо в слово. В Откровенні одинадцятим розділом, восьмим віршом йде мова про двох свідків, яким дана влада пророкувати, а також творити ті чудеса і знамена, які свого часу творили Мойсей і пророк Ілля. Тобто перетворювати воду на кров, закривати небо, щоб не йшов дощ. Але написано, звір, який вийде з безодні, він буде воювати з ними, він переможе їх, вб'є їх, і тіла їхні будуть лежати на вулиці великого міста, яке духовно називається Содом і Єгипет. І там ще дуже цікаві слова, де і Господь наш розіп'ятий. І якщо дивитися буквально на цей текст священного писання, то складається враження, що Біблія взагалі сама собі протирічить, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що Ісус Христос не був розіп'ятий ані в Содомі, ані тим більше в Єгипті. Він був розіп'ятий в Єрусалимі на горі Голгофі. А і тому тут автор чітко дає посилання на духовний зміст або на духовне значення цих міст Содома і Єгипту. І тому ми маємо зараз дати оприділення, що ж таке духовний Содом і Єгипет з точки зору, що відбулося на цих територіях. А ми знаємо, що Содом був знищений Богом, був звершений суд Божий над Содомом за гріхи содомлян. Так само і Бог покарав Єгипет за його гріхи. Як і написано, я покажу силу свою над фараоном і над єгипетськими богами я звершу суд. Тобто Содом і Єгипет – це територія, де звершується Божий суд. Це місце Божого суду. І тому стає, і тут стає все зрозуміло, що якраз Голгофа, де був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, це також була територія Божого суду, де пролився Божий гнів. Божий суд був звершений над людством. Лише Людство не постраждало, тому що Син Божий Ісус Христос прийняв на себе кару за гріхи всього людства. Він поніс на собі а, цю нашу провину і був покараний за наші беззаконня, як написано в п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї. І тому зрозуміло, що духовний Содом і духовний Єгипет – це місце Божого суду. Але тепер йдемо далі. Також апостол Павло в посланні до Галат, четвертим розділом, двадцять шостим віршом, нам говорить про вишній Єрусалим. Виявляється, є не тільки фізичний Єрусалим, але є ще й духовний Єрусалим. Також Біблія нам говорить в прив'язці до того, що часто Єрусалим пов'язаний або прив'язаний із горою Сіоном, як написано в багатьох місцях Божого Слова, в пророка Ісаї, в псалмах, там сказано, що Господь возлюбив гору Сіон і оселився на ній. То ми приходимо також до висновку, що раз існує духовний Содом, духовний Єгипет, то і апостол Павло говорить нам про вишній духовний Єрусалим, то так само є духовна гора Сіон. І також нам важливо дати оприділення, що собою представляє духовно духовний Єрусалим і гора Сіон. А вони представляють місце поклоніння Господу, центр духовного пробудження і духовного відродження для Божого народу. Ми йдемо далі, тому що є ще декілька важливих об'єктів, про які, як мають фізичну свою територію, так само є, являються духовними аналогами. Це обітована земля, а також духовний Вавилон. Ми знаємо, що обітована земля – це земля, яку Бог дав для свого Божого народу. І це земля, в першу чергу, даємо оприділення духовній обітованій землі. Це місце спокою, місце процвітання і благословіння Божого народу. А також це територія, як земля, як прибіжище для інших народів. Це земля і територія як прибіжище, як прихисток для багатьох, особливо знедолених народів, і в першу чергу для людей, які бажають приєднатися до Божого святого народу. І, як я вже сказав, ще один об'єкт дуже важливий, тому що він протягом всієї історії, як фізичного Ізраїля, і я вірю так само і духовного Ізраїля, яким являється і є церква Ісуса Христа, грав дуже важливу роль, хоча і негативну, про Вавилон. А духовний аналог Вавилона. І ми також зараз дамо оприділення, що таке духовний Вавилон. Духовний Вавилон – це місце боговідступництва людської гордині, це місце ідолопоклонства, окультизму і всякої мерзоти, всякого роду беззаконня. Тому підведемо невеличкий підсумок. Отже, Є духовний Єгипет, духовний Содом, є духовний Вавилон, є духовний Сі... гора Сіон, духовна гора Сіон, духовний Єрусалим, духовна обітована земля. І ми маємо розуміти ще одну дуже важливу річ. Якщо їхні земні прототипи, тобто фізичні прототипи, вони незмінні в частині своєї географії, тобто Єрусалим залишається завжди Єрусалимом на Близькому Сході. А, скажімо, інша територія, гора Сіон є гора Сіоном. Тобто ці об'єкти, вони незмінні, то ми розуміємо, що їхні духовні аналоги, духовний Вавилон, духовний, а, духовна гора Сіон, вони можуть змінюватися, вони не прив'язані до однієї певної якоїсь території. Наведу прости, декілька простих історичних прикладів. Ми пам'ятаємо, що в історії була колись така так звана Священна Римська імперія, розквіт якої припав приблизно з шостого по шістнадцяте століття. Цей період називають періодом темних віків, а також називають періодом середньовіччя. Так от, як я вважаю, і не тільки я, що так звана Священна Римська імперія того часу була нічим іншим, як духовним Вавилоном. Поясню чому. Тому що папський абсолютизм, помножений на релігійну тиранію його Римо-католицької церкви з інквізицією, з переслідуванням інакомислящих, з нетерпінням до іншої думки і так далі, це було ніщо інше, як Вавилон, який ненавидів все Боже, все чисте, тому що навіть Біблія заборонялася переводити на мови тих народів, яка, яку об'єднувала ця імперія. Тобто до реформації Мартіна Лютера на протязі тисячолітньої історії навіть Біблію ніхто не вмів читати, тому що вона була лише в перекладі на латинь. Це була мертва латинська мова. А також ми пам'ятаємо будь-які спроби великих реформаторів, таких як Ян Гус, принести світло, принести просвітлення в церкву, реформувати церкву, вони наражалися на абсолютну непримиримість католицької папської церкви. І сам реформатор Ян Гус був спалений на вогнищі за свої переконання, за свою віру. Тобто і багато інших менш значимих, менш видатних таких героїв, які стояли за віру, за чистоту віри, за переконання, вони були вбиті, спалені і так далі. Тобто католицька, так звана Священна Римська імперія була нічим іншим, як духовним Вавилоном, який напрямую воював з Божим народом. І ми, звичайно, знаємо, що процвітало ідолопоклонство, процвітав окультизм, процвітало багато інших мерзотних речей, про які ми сьогодні не будемо говорити. Хто читає історію, той прекрасно це все розуміє і знає. Тому Мартін Лютер справедливо під час реформації назвав папу римського антихристом, а його римокатолицьку церкву називав вавилонською блудницею. Чи помилявся Мартін Лютер? Ні. Мартін Лютер Якраз дав чітке оприділення в Священній Римській імперії як Вавилонська блудниця. Ми також пам'ятаємо недавній приклад, це історія Радянського Союзу. Радянський Союз – це класичний приклад духовного Вавилону. Тому що, по-перше, в Радянському Союзі завжди переслідувалися християни. Біблія заборонялася, тобто ішла війна завжди з Божим народом. І в якійсь мірі Божий народ завжди знаходився в полоні цієї нечестивої імперії. До речі, Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, вона нічим не відрізняється, вона і є так само тим самим духовним Вавилоном. На противагу духовному Вавилону, чи можемо ми сказати, що, наприклад, час, реформація часів Мартіна Лютера на противагу Священній Римській імперії, тому духовному Вавилону, Німеччина Мартіна Лютера була певним була певною духовною горою Сіоном і духовним Єрусалимом? Звичайно, що так, тому що реформація Мартіна Лютера це було, це був потужний Божий рух, це було потужне Боже духовне відродження, яке принесло пробудження і відродження у всі європейські країни. І як наслідок, Німеччина і далі ще деякі певні країни Європи, які прийняли реформацію, Голландія, Швейцарія і деякі інші, можна сказати, вони стали також і тою обітованою землею, тому що завжди спочатку приходить духовне пробудження, духовне відродження, і територія, і земля, вона стає обітованою землею, тобто вона переходить в статус обітованої землі, куди стікаються різні народи і так далі. І ми знаємо, що свого часу так само Америка, вона стала тою обітованою землею, вона стала в якійсь мірі, тому що в, в якійсь мірі Америка являлася тим центром духовного пробудження, вона являлася тим, тою горою Сіоном і духовним Єрусалимом. Що дає нам ця інформація? Ми можемо просто навіть завдяки простому аналізу, спостерігаючи, що відбувається там в тій чи іншій частині світу, ми можемо дати оприділення чітко, ця територія знаходиться під впливом духовного Вавилону, чи ця територія знаходиться під впливом гори Сіону і Вишнього Єрусалиму. Тобто території, країни, народи, там, де переслідуються християни, де процвітає колдовство, окультизм, різного роду мерзотні речі, гріховні речі, ми розуміємо, що це територія під владою, під контролем духовного Вавилону. І на противагу, якщо ми бачимо території країни, де християнство вільно себе почуває, де, де просто свобода, демократія, де права захищені людей, де церква росте, примножується, де люди поклоняються Богу, де йде духовне відродження, духовне пробудження. Чи можемо ми сказати, що ця територія духовно являється горою Сіоном і духовним Єрусалимом, а також обітованою землею? Так, звичайно, що так.
Ось чому я сказав в деяких своїх пророчих відео, що Україна зараз на даний момент, Бог змінює статус України, вона виходить із духовного Вавилону, тобто з полону колишнього Радянського Союзу, колишньої Радянської імперії, а тепер і нинішньої Росії, яка хотіла повернути її назад в цей вавилонський полон. Україна бореться якраз за вихід, за свободу від Вавилону. Я вірю, що в Україну після війни прийде велике пробудження. Я вірю, що Бог зосередив свою увагу зараз саме на Україні. Я вірю, що Україна стає центром духовного відродження, духовного просвітництва. Я вірю, що тут відбуваються процеси, які призведуть до того, що Україна, вона стане землею обітованою, вона стане тою духовною горою Сіоном і вишнім Єрусалимом для певної пори часу, на певний період історії. Ось таким хотів поділитися з вами откровеннями, таким розумінням. Я вірю, що вам сподобалось це відео. Це відео відкрило вам очі або е, відкрило очі на багато речей, вам ста-, багато речей стали більш зрозуміліші. Тож дякую вам всім за увагу. З вами був пастор Василь і до зустрічі.